Сніг, сніг, сніг. Сипле без перестанку, вдень і вночі. Все б нічого, якби мені завтра не добиратися до свого будиночка під Говерлою, де я зимуватиму. Чомусь через цей скажений сніг у душі тривога та переживання. Яка невдача! Захотів Новий рік зустріти з родичами, покинув гори і поїхав до міста. І ось тобі, почалися снігопади. 4 роки не було снігу в горах, а в цьому році як із прірви. Тут унизу, в долині, вже випало сантиметрів 60. А що там у горах робиться? Чим добиратися туди? Кіньми? Не варіант. Коні по такому снігу із моїм великим вантажем не підуть, та ще й поморожу всі овочі та інші продукти. Гелікоптери зараз туди не літають. Треба шукати велику машину. Я згадав свою експедицію на Таймир, куди забирався зимою на Уралах. Тоді я їхав тиждень через тундру по повному бездоріжжю. Отож, потрібна схожа машина. Адже тут до будиночка веде дорога. Це вже легше. І всюдиходна машина типу ГАЗ-66, Урал або ЗІЛ-131 має проїхати. Як би не так, але душу все одно розриває тривога. Декілька дзвінків до знайомих, і машина знайшлася у Богдані, звідки ще 15 кілометрів до будиночка вверх по долині. Транспортна проблема якби вирішена. Досить мріяти, треба збиратися і з'їздити подивитися на цю машину та відвести частину речей, оскільки завтра до УАЗика все не влізе.
Я скажу, коли нажати.
Стоп.
Ні, ще не нажимай.
От на такому прийдеться мені завтра їхати до міста, де я буду шукати вовків. Хто, може, зі мною захоче?
Міша, обережно. Ага.
Ось і настав цей час. Вантажимось. На цей раз на заїзд я взяв з собою напарника Олега, бо одному мені завести всі речі буде неможливо, вже не ті сили маю. Хоча зміг би і один, але на що ризикувати і горбатитися? Попереду і так мене чекає невідомість і одиноке виживання. Велика подяка Олегу, що погодився супроводити мене.
Це тільки половина всього, що ми хочемо взяти в лавку зимувати. Отак от. Померзне чи ні, бо от така ось погода. Засніжило, засипало все. Немає, як кажуть, продиху. Як проїдемо, не знаю. Ну, побачимо. Зараз будемо їхати і перегружати до ЗІЛа 131-го.
Ну я там знизу.
Да.
Телефон маєте.
Куди їдемо?
Їдемо під Петріс. Будемо ламати сніг. Метр з чимось снігу. Зима в цьому році це делікатес, делікатес. Так.
Це сказав наш улюблений водій Шоні. Він кругом проїде, но в гори він не хоче їхати.
Так.
Каже, ну його в одне місто.
Ні-ні, хоче, хоче, хоче.
<laughs> Хоче, но не зможе такої машини, бо там дуже багато снігу.
Більше метра снігу.
Більше метра. От такі пригоди починаються.
Так.
Не знаємо, доберемось туди чи ні.
Доберетесь.
Бензинчика наберемо зараз. Бензинчика треба залити. Готов? Що ні, можна в машину. Яка гарна зима у Карпатах. Найбільше мене зачаровують своєю красою села та будиночки, розкидані схилами гір.
Боїться, машина із санаторію.
Казкова тут ідилія, як вона гріє мою душу, але спокою немає. Ось і Богдан, машина вже готова і чекає нас. Морозно на дворі. Ой, поморозю свої овочі, як же я без лимонів буду жити? Я так сподівався, що мороз спаде, але ні. Що буде, те й буде. Грузимося.
О, фірма не бідна.
Микола, наш водій, виручив нас трохи, дав великий тент, щоб накрити мої речі.
Лісу є. Що, дай вам Бог здоров'я, щасливо.
Якби не цей тент, то ви ще побачите пізніше, що сталося з моїми речами в дорозі.
Я і доктор, і хірург, і вовки треба, вовки нема. Тільки ми їздили літом. Ну все, хлопці, я поїхав.
Все, дякую. До побачення.
Все.
Ось.
Перші 8 кілометрів проїхали по колії, яку вже пробив лісовоз, що проїхав зранку.
Переїжджає.
Далі почалися пригоди, але не такі випробувальні, бо до КП попереду нас проїхав УАЗик з працівниками заповідника. До КП співробітники їздять чергувати і пробивають інколи дорогу. З кожним кілометром снігу ставало все більше і більше. Машина гарчала, але повільно йшла. Щось не подобається мені така ситуація. Ось і КП. Далі дороги немає. Туди ніхто не їздив і не топтав колію. Сподіваюсь, що ципки на колесах зроблять своє діло, але сніг пухкий і наші шанси на те, що ми доїдемо до місця, зменшуються вдвічі.
Присипало трохи.
Та я тобі зараз дам, ти будеш.
Олег, ближче йди.
Держите?
З цієї сторони.
Я щас держите.
Я.
Все, а дальше? Угу.
Піду пройдуся попереду по дорозі з лопатою. Може, це на старті нам допоможе.
То я йому передам, нема нікого. Вони пішли.
От такі пригоди в Карпатах. Снігом біжу за машиною, знімаю, як вона пробирається через цей сніжний засипаний світ карпатських лісів. Уже у нас повний кузов снігу, речі всі наші засипані. Хорошо, водій дав нам тент, щоб ми накрили. О, це просто жах. Хтось сказав, що це так просто. Як там мої опоненти ще держаться, думають, що я зламаюсь через неділю. Побачимо, побачимо. Поки що йду. Ну що там з хатинкою? Ще не зрозуміло, бо снігу дуже багато. Може, димарь засипало. Пічка не буде працювати. Ой. Опять повторяємо процедуру дворників. Будемо розчищати. Коля ще так ніколи не працював дворниками. Треба лопату ставити, а не щітки, да? Отак. Дерево впало, рубай його, Коля, щоб проїхати нам. Отак от. Гарно, що вже сніг перестав іти великий, то всю ніч йшов. Це Олег, допоміжник мій на заїзд, бо без нього ніяк. Я вже стара людина, і одному буде тяжко таку машину розгрузити і розчистити такий сніг.
Хлопці мене підібрали, а то я вже там в снігах загубився, впав, лежу, вони бачать, мене нема, зупинилися. Слава тобі!
Упало теж дерево. Все з двох сторон зажало.
Коля, тут зупинись, будь ласка. Зупинись, Коля. Дивись, в чому справа. Тут крутий підйом, да? Вийдеш ти тут чи ні? Ні? Тоді там, ну, поїхали, я покажу, де розворачуватися там.
Треба йти туди,
Вони заїжджали легкими машинами, так. Да. Не боб.
Трохи снігу на полонину привезли, да?
Ага.
Починаємо на сніг все вигружати. Це Олег мені допомагав. Микола чистить доріжку до хатинки, бо сюди машиною заїхати не можна. Тут вогка земля, і вона точно в такому снігі застряне. От таке барахло наше потрошку. І отут от іще треба мені розкопатися. От такі діла мої. А вже скоро буде темніти. А біда в тому, що димар засипало снігом, як піч затаплювати ще не знаю. Ну, здравствуй, будиночок. О, ну ти вам результат. Якісь уроди тут були, насвинячили, накидали. От сволочі. І недавно, от дивіться, от що за люди? От що за люди тут були, дивіться. Курили, кидали, насмітили. Блядь, ну, хіба це люди? Це свині. Це просто свині. А, це такий будиночок, буду затоплювати піч, не знаю, буде вона горіти чи ні. От таке зимівля така в Карпатах. Там вигрузили, сюди перетаскати треба десь тонну речей. І дуже мені радує, що з труби йде дим. Значить, пічка зараз проб'є ту шапку, що на криші, і буде в хаті тепло. Оце нам дрова привезли. Но я їх не став розкапувати. Трошки в сараї у мене був запас, то оце підрубую і носю. А це вже потім я розкопаю. Веди, веди.
Це я зробив собі двойний обогрів, бо розтопить буде тяжко одною пічкою. А це буржуєчка і пішло горіть, і хата буде тепла скоро. От так от вигрузився сюди, машина не стала йти, бо тут земля, і вона може... Тепер треба спасати харчі, бо все замерзне, якщо це ми залишимо тут. Треба спасати. Так. Отак от. Мої опоненти, як ви думаєте, перезимую я тут чи ні? Ви казали, що я неділю не видержу і побіжу вниз. Ну, перший день почався. Ви бачили, як він пройшов. Ну він ще не закінчився. Піч розігріти треба, все це занести, постелитися, вбратися, коротше, а вже темніє. Все, до вечора. Ось я і сидю ввечері в своєму будиночку, тріщить пічка, вариться картопля, чайник щось шибече. Я вдома. Зимівля почалась.